Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат TY244. Все зібраний, готовий. Отака в нього повністю рівна підлога. А ще не повністю, бачите, ручник ще не поставили. Зараз поставимо ручник і, в принципі, трактор буде повністю готовий. Модняве кермо 11,2 на 24 задні шини. І по навісці примусова гідравліка, окремі гідроциліндри, дві пари гідровиходів, гідророзподільник недалеко, чутенькі мости. В принципі, трактор збитий, трактор класний. Так що можна буде вже його протестувати з сьогоднішнього дня. І, до речі, ще один ось став на збірочку. Так що в нас їх буде два штучки. Капотик його, все. Так що буде ще збиратися і другий. Так що два TY у нас в наявності є. Кого цікавить, приїздіть. І, до речі, дивіться, в нього трошки збільшений радіатор. Я не знаю, на відео видно чи не. Ні, але це так і є. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Героїв Крут 15, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.